А це маска.
А це маска, да, для обличчя, це теж з цим драконовим деревом. Цікаво було спробувати з рисовою водичкою.
Драконовим?
Да.
Дракон?
Ну так. Ой, Вероніка. Добрий ранок. Ми тут робимо розпаковочку новиночок.
І всі дивляться, яка мила кукла.
Всім зрозуміло.
Я їх виросла.
Ой.
Є отака кукла.
Дві лялечки. Так, ну ти свої ляльки показала, а я сьогодні вже затестила таку пінку.
Отака.
Мені вона дуже сподобалася тим, яка в неї м'яка текстура, і вона м'яко очищує, дуже приємний аромат. А давайте покажемо масочку. Ось такий великий об'єм. І це бульбашкова така масочка, яка має, дивіться, ось такий ефект. Мені здається, що ця маска піде під стол. Ні? <laughs> Я затамувала подих. Дивіться, ось така бульбашкова. Це професійний бренд Zenix, який має потужні такі інгредієнти і цікаві такі розробки. Ось так виглядає вона, і вона така тягуча, але вже починає так лискотати, тому що перетворюється на пінку.
Маска.
Яка?
Ну, чего она тогда убить?
Стала товста?
Да.
Так в мене тепер велике обличчя.
Да.
Страшно?
Ага.
<laughs> У-у-у.
Положу ложочек сюда.
Як тобі мої бульбашки, Ніка?
Дуже красиві.
Тобі подобається? <laughs> Тепер у мене ось така сяюча шкіра. Дивіться, мені дуже подобається ефект на шкірі. Як вам?